Україну охоплює несамовитий катаклізм. Несподівано аномалія проявила себе у декількох областях і починає поширюватися Україною. Різкий перепад температур був лише початком, і тепер дощі ризикують перерости у повноцінні снігопади та шторми, які можуть завдати непоправної шкоди нам та нашим домівкам. Попереду найважчі дні, аби бути готовими, перегляньте цей випуск. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На Україну сунуть дві хвилі сильного похолодання. Ідуть навіть морози і, схоже, навіть сніги. Синоптики застерігають про раптове погіршення погоди та навіть радять готуватися до головного болю та стрибків тиску. Адже до всього Україну накриє ще й циклон із Криму. Та це дрібниця із можливими штормами, які здатні натворити значного лиха. Північно-західні вітри вже несуть похолодання та заморозки на територію України. Деякі регіони вже сильно засипало снігом. Температура опустилася до мінус п'яти градусів. Як бачимо на кадрах на горі Піп Іван, величезні замети снігу та стійкий мінус. Тож сніг зараз не буде розставати. Це лише одна з частин Закарпаття, яку вже вкрила негода. Загалом спостерігається ускладнення погодних умов. Хмарність, обмежена видимість, сніг, північно-східний вітер двадцять метрів за секунду. Уже в частині західних і деяких центральних областях почалося серйозне похолодання. Стовпчики термометрів опустяться на відразу декілька градусів. Так, в Одесі вже випав перший сніг, що дуже нетипово для цієї пори року. Як бачимо, це не поодинокі сніжинки, а вже реальний майже снігопад із вітром. Температура різко стала мінусовою, і опади почали все посилюватись. Іншим регіонам теж слід бути готовими. Зараз почала сильно коливатися температура, а місцями опади у декілька разів перевищили місячну норму. Далі на українців чекає лише ще більш суттєве похолодання із заморозками. Про це повідомив кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич. З його слів, над Україною прогнозується сталий розвиток північно-західних повітряних потоків. Саме тому відбудеться поступове зниження температури повітря, опади та поривчастий вітер. На тлі проходження холодного фронту із північного заходу у більшості областей вночі температура знизиться навіть до мінус двох градусів у день, поки що плюсова температура. У північно-східних областях, а також Карпатському регіоні місцями вночі теж мінус. За даними синоптика, згодом знову прийде нова порція холодів із північного заходу Європи. В Україні температура знову почне знижуватися. Як бачимо, будуть значні коливання температурних режимів на території України. А про те, що східна частина Європи опиниться під впливом циклонів і атмосферних фронтів, ця погодна система зачепить і територію України, повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, в більшості регіонів країни очікуються опади різного характеру. Місцями пройде дощ або мряка, можливі тумани і густа хмарність. Ну а тим часом у Львові через негоду вже запроваджено перший рівень небезпечності жовтий. Погода на Львівщині визначає проходження атмосферних фронтів із північного заходу. Буде хмарно та пройде помірний дощ із значними поривами вітру. Ну а за даними ем ка ве зер, зима в Україні буде рекордно холодною.
Зокрема, прогнозують сильні морози та багато снігу. За прогнозом, початок зими буде відносно м'яким із періодичними опадами. Січень – перехідний місяць, коли пройде похолодання. Січень та лютий можуть принести сильні арктичні морози, снігопади та стійкий сніговий покрив. Фахівці ж наголошують, що зима двадцять п'ятого — двадцять шостих років обіцяє стати однією із найбільш непередбачуваних за останні роки – від штормового та вологого початку грудня до значних лютневих холодів. Україні слід готуватися до нестабільного та холодного зимового сезону. І похолодання вже починається. Схоже, цього року взимку буде особливо холодно. Зазначається, що на Європу чекає двофазний сезон. Найхолодніше буде в Україні. Грудень з вологою та штормовою погодою у західній частині та лютий із рекордними морозами та сильними сніговими бурями у центральних і східних регіонах. Фахівці пояснюють, що сніговий покрив у Сибіру є ключовим передвісником зимового клімату Європи. Протягом зими двадцять п'ятого — двадцять шостих років у Сибіру вже спостерігався сніговий покрив вище за середній. Це свідчить про те, що східний потік до Європи буде сильнішим, ніж зазвичай, і це посилює ризик тривалих холодних хвиль у центральній та східній Європі, особливо протягом січня та лютого, йдеться у звіті. Цілком імовірним є те, що Італія, Греція та Балкани можуть зіткнутися із небезпечними зимовими штормами, що характеризуються зливовими дощами, сильним снігопадом у горах і навіть сильними повенями. А через те, що Україна розташована у Східній Європі, ем ка ве ес наголошує, що це найхолодніший регіон континенту з потенціалом рекордних арктичних спалахів наприкінці зими. Можливо, отримання стійкого снігового покриву та мінусових температур. За прогнозом, початок зими буде відносно м'яким із періодичними опадами. Січень – перехідний місяць, коли прийде похолодання, січень та лютий можуть принести сильні арктичні морози, снігопади та стійкий сніговий покрив. Особливо холодно у другій половині зими може бути у східних та центральних областях України. Експерти говорять і про інші небезпечні зміни. Зараз швидкість зміни температури на планеті Земля за останні триста п'ятдесят років є найстрімкішою за усі попередні періоди. Ми можемо це зрозуміти завдяки даним реконструкції зміни температури повітря, отриманих із корнів льодовиків та океанічних осадових порід за багато мільйонів років. Так, на планеті були періоди, коли температура була вища на декілька градусів, ніж зараз. Був час, коли було холодніше, але ніколи зміни не були настільки швидкими. Наслідки ми вже бачимо, зростає екстремальність погодних умов. Наприклад, за один день може випасти декількамісячна норма опадів. Також посилюється частота таких явищ. В Україні останній рік став найтеплішим роком за всю історію спостережень. Це все показує, що інерційна система нагрілася і швидко охолодити її не вийде. Через нагрівання океану атмосфери утворюються дуже сильні шторми, тайфуни, окрім того, вони почастішали. У С Ш А тепер раніше починається сезон штормів. І ми вже не зупинимо цю реальність, але маємо хоча б не посилювати цей ефект. Для деяких регіонів екстремальність може проявитися не тільки в кількості опадів, але і в формуванні таких несприятливих явищ, як град великого розміру і частоти повторюваності. Цього року він став серйозною проблемою для сільського господарства, а ще через не зовсім коректне землекористування можуть посилитися пилові бурі.
Вони трапляються не лише на півдні, а в Києві, тому декілька років тому теж була буря. На основі цього можемо припустити, що несприятливі явища тільки зростатимуть, оскільки атмосфера нагрівається, кількість водяних пар в атмосфері збільшується, нагрівається океан, і все це між собою взаємодіє таким чином, що зумовлює більшу потужність формування цих метеорологічних явищ. У різних регіонах зміна клімату проявляється по-різному. Наприклад, у Києві, який повністю побудований бетоном, є проблеми з хвилями тепла, зі спекою, з неможливістю справлятися з великою кількістю опадів. Каналізаційна система не пристосована для переробки такого об'єму води, тому виникають затоплення під час злив. Власне, це сталося цього разу і в Одесі. У деяких регіонах географічно можуть бути передумови утворення більш інтенсивних опадів, а в інших регіонах головною проблемою буде посушливість. Тенденції показують, що затоки холодного повітря ставатимуть слабшими і рідшими. Відповідно, екстремальний сніг, екстремальні морози не загрожують Україні. Вони можливі, але їх частота і інтенсивність зменшуватиметься. Декілька років тому в Україні була неймовірна тепла зима. Ну а тим часом в С Ш А було п'ятнадцять-двадцять градусів морозів і випало багато снігу. Тоді тропічні теплі повітряні маси виштовхнули полярний циклон із нашого регіону і підняли набагато північніше. Тобто у нашій східній півкулі була тепла зима, а в західній холодна. Таку циркуляцію важко завчасно спрогнозувати, але аналізуючи синоптичні умови, за десять-тридцять років можемо побачити, як змінюється частота таких випадків, і так припустити, як вона змінюватиметься далі. Тому імовірність випадків сильного морозу зменшується, бо загалом планета нагрівається, говорять експерти. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Будь ласка, перевіряйте прогноз погоди у вашому регіоні, де ви проживаєте. Це важливо задля того, аби вберегти себе та своїх рідних. До зустрічі у наступних випусках. На все добре.